Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні будемо розглядати, які ж зміни прийшли в гру разом із обновою до шістдесят дев'ятої версії гри. Тож, давайте про все по порядку. А розпочну з того, що Академія героїв поповнилася новими героями. Поки що найкраще, що було в Академії, це, напевно, мультяшні костюми, але і то, костюм випадає лише один, і він, звісно ж, буде без максимального бонусу. Бо для максимального бонусу потрібні всі костюми. Тепер з Академії ще можна буде витягнути Джаспера, Арчі, Августа, Тінсель, Пепермінт, Алукарда, Міріам та Міднайт, Матильду, Ільмарінена та Лоухі. Ще нещодавно декого з цих героїв пропонували на обмінах душ, а тепер їх можна буде дістати в Академії. Хоча спробуй ще виловити їх звідти. І ці герої будуть додані до Академії з дев'ятнадцятого серпня. До речі, про обмін душ він буде з тридцять першого серпня по третє вересня. Цього разу нас не мучили очікуваннями надто довго, а так несподівано додали інфу. Про героїв, ясна річ, ще нічого не відомо, але, думаю, за пару днів до обміну вже будемо знати щось про це, і я обов'язково буду повідомляти. Далі ще одна цікава подія має відбутися в грі, а саме свято врожаю. Але вона буде актуальною для тих, в кого є самоцвіти, для того, щоб прикликати, адже виклик буде лише за самоцвіти. Одна спроба вартуватиме чотириста самоцвітів, десять спроб три чотириста, а тридцять спроб вісім чотириста. Це буде щось схоже на Чорну п'ятницю, будуть лише івентові герої без стандартних. Але тут є ще одна особливість. Кожен виклик може дати декілька шансів для бонусного раунду. Це може бути плюс один шанс, чи плюс три, чи плюс п'ять і так далі. Вони плюсуються і в кінці виклику видають стільки героїв, скільки шансів назбиралось. З цього бонусного раунду може випасти ще додатково трьохзірковий, чотирьохзірковий або навіть п'ятизірковий герой. І за кожен виклик може бути максимум до плюс дев'яти бонусних раундів. Тобто, якщо, наприклад, ви візьмете ікс десять, то звідти зараз може впасти тринадцять загалом героїв, чи п'ятнадцять, чи дев'ятнадцять, як кому пощастить. Тож, якщо хтось підзбирав самоцвіти, то я вважаю непоганим шансом спробувати своє везіння. Також тут будуть представлені герої нової сім'ї, це сім'я Фокс або ж Лисиць, це герой льоду та вогню цього разу буде. Ну і ці два герої перейдуть в котрусь з подій. Ще невідомо в яку, адже не один герой з цієї сім'ї вже в розробці і є поки ще два герої темряви. Свято врожаю розпочнеться двадцятого серпня.
Далі, мабуть, вже дехто знає, що буде вежа ніндзя цього місяця, з двадцять сьомого серпня. І розробники за це підтверджують ще раз, що вона таки відбудеться. І ось ці герої, нові ніндзя, додадуться в виклик. Думаю, не всі зразу, по одному або по два будуть додавати. Потужні герої, особливо мені подобається один з них з просто скаженими прислужниками, які за пару ходів просто винесуть ціль. Там сто п'ятдесят відсотків шкоди за хід виходить, а в кінці ще тисяча вісімсот п'ятдесят, це навіть не всі герої стільки життя мають. Тож в героїв з меншими статами, рівнем життя, шанси виживати стають ще мізернішими. І ще одна сім'я приєднається до імперії пазлів – це сім'я лісових фавнів. Не вказано, до якої саме події вони війдуть, але думаю, що до квесту Альянсу «Битва лицарів». Що саме цікаве в цих героях, це їх пасивки. Перша – це в них буде резіст до негативного впливу на атаку, це зріз атаки, стеки і навіть резіст до в'янення, що стосується атаки. Власники скролбіста можуть трішки піднапрягтися. Та й не тільки, бо є ще пасивка, поки що в трьохзіркового героя Саскії на такий самий резіст, але від захисту. Але думаю, що й п'ятизіркові герої з таким резістом не забаряться. А ще в декого з героїв буде і друга пасивка – це стійкість до божевілля. Саме до того, що його ставлять таємні герої типу Етвуда. Щось занадто швидко випустили протидію для цього. Хоча фавнів ще поки є небагато до релізу і поки вони ще повиходять, але стає все цікавіше. Далі сім'я слизняків приєднається до змагання стихій, і по черзі до кожної події будуть виходити нові герої. Дехто з цих героїв матиме вже відоме нам прилипання, як Фунгустіна, а особливо цікавий, як на мене, жовтий герой Сладгус, яка ставитиме героям танок, від якого вони ухилятимуться з шансом. А за кожне ухиляння противник отримає тисячу шістсот шкоди, а по закінченні дії танцю герої ще й похиляються. Дуже круте вміння. Знову є пачка секретних героїв, які будуть продовжувати з'являтися. І я щось собі думаю, можуть і на виклик врожаю поставити ще таємного героя. Але то я лише так припускаю, такої інфи нема. Ну і розробили ще двох героїв до події Село Гоблінів, це сім'я гарнізону в них, та двох героїв-мисливців до виклику Острова Монстрів. До речі, було зазначено, що після цього виклику Острова Монстрів, що був, де нам дали сто монет безкоштовно, має бути вже і подія, і виклик, тож очікуємо. Ще є одне виправлення по героях. Коли герой буде у формі привида чи робить привидом противника, то тепер буде з нього зніматися в'янення та зростання гоблінів. Зі старіших таке оновлення отримали, до прикладу, п'ятизірковий Лугайд та Лепіота, і чотирьохзіркові Кам'яний Тесак та Амеона. Ну і змінено опис до цього вміння. Це війде в дію, коли всі апнуться до шістдесят дев'ятої версії.
Тож власники цих героїв можуть спробувати поборотися проти гоблінів. Ну і дракони. Знову були додані п'ятизіркові герої-дракони в гру та запустилися деякі нові функції, такі як свій шлях доблесті, квести на збір монеток і ще деякі поправки. Стосовно виходу, то після оновлення гри до шістдесят дев'ятої версії дракони швидше за все ще не вийдуть, бо вже почалося тестування території драконів на сімдесяту версію. Тож, думаю, розробники вже хочуть це впровадити ближчим часом, і над драконами йде активна робота. Навіть ви дехто писали про різні баги в грі, і я думаю, це пов'язано саме з цим. Тож це всі новини щодо шістдесят дев'ятої версії. Все, що думаєте про всі ці зміни, як завжди, можете написати в коментарях. Також ще вийшов ребаланс по героях, його я планую випустити наступним, тож не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і я буду дуже вдячна за будь-які коментарі чи вподобайки, це дуже допоможе розвитку каналу. А на цьому у мене все, обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі в нових відео.